Вчора близько дев'ятої вечора нам скинули невелике відео. Е, Мабуть, е, ну, мешканці нашого міста прогулювалися і побачили, що в цьому районі вже м, е, ну, дерева були залиті водою. Е, Ми виїхали, перевірили це, ну, зрозуміли, що тут у нас порив. Е, Порив на е, нашому м, е, міжквартальному водогоні діаметром п'ятсот міліметрів. Е, в- Попередили, як, ну, скажімо так, десь за півгодини мешканців е, будинків Приморська одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять і сімнадцять, що ми перекриваємо на ніч, е, щоб тут не було на ранок моря. Е, Перекрили воду і зранку організувалися і, скажімо так, д- доволі швидко знайшли місце пориву. Е, в- Ну, зараз, е, скажімо так, е, е, майже закінчили роботу.
Що ви там виявили? Чи це воно від старості зламалася та труба, чи тріснула, і що там ремонтували?
Е, Ну, дивіться, тру- цей, ця ділянка труби не дуже стара, їй, е, ну, м- років, мабуть, з двадцять-двадцять п'ять. Е, с- Металева т- труба, ем, просто в- від агресивної середи, від того, що, можливо, прямо над нею проходить м, лінія освітлення е, вуличного, можливо, від якихось е, в- ще чинників, е, просто, состо- ну, скажімо так, створився отвір, через який фонтаном била вода. Вона, в- мабуть, не один день е, поступово наповнювалася ця земля, і в кінці кінців вона вийшла вже назовні. Е, Тому ми заварили це місце. Зараз, е, скажімо так, користуючись е, такою слушною нагодою, у нас ще був невеличкий дефект трошки вище по лінії. Там зараз хлопці е, роботу закінчують, і ми, в принципі, будемо запускати воду вже в будинки.
А, тобто міняти якусь ділянку, ну як ви от часто робите, кусочок відрізали, новий поставили таке.
Ні, ні, е, характер е, пошкодження такий, що він дозволив нам просто заварити, обварити це місце. Ну, якщо б е, м, замінювати, це була б робота на, на, ну, на набагато більший, до- довший час, і до неї треба готуватися більш ретельно.
Мгм. Е, Скажіть, от перекриття е, саме ну, д- д- декількох будинків, е, щ- завдяки чому от у вас така система, що ви не перекриваєте весь там е, мікрорайон чи більше будинків? Ось, ось про це та розкажіть трошки.
Ну, ф- мі- міжквартальний водопровід. Е, не- Через певну, кі- скажімо так, е, м, ну, через певну там е, е, кількість метрів е, в великих камерах знаходяться засувки, е, за допомогою яких можна е, відсікати окремі ділянки е, водопроводу, а не, наприклад, цілий мікрорайон, як ось ми зна- знаходимося зараз в першому мікрорайоні. Тому це, в принципі, ну, м, н- нормальна система. Якщо буде можливість, е, будемо потихеньку робити ще е, більше їх ставити, щоб локалізувати ще більш ретельно, е, скажімо, щоб не чотири нам будинки, можливо, а два можна було відсікати. Тоді е, це м, зменшить наші втрати, зменшить е, час ем, е, м, у- усунення аварій, тому що якщо ми перекриваємо доволі велику ділянку, ми чекаємо, поки зійде вода з неї, щоб можна було, наприклад, е, проводити ті ж самі зварювальні роботи. Якщо вода с- знаходиться повністю в трубі, ми не можемо варити. Тому спускаємо багато води, яка йде на наші витрати теж.
А куди вона виливається?
Вона йде в, ну, в ґрунт, ось та- так само ми, вона виходить в яму, потім ковшом ми вибираємо її е, на, ну, на, назовні.